Мої підписники, зараз по саме сильніше время в году чистки. Якщо не ладиться в любві, не ладиться з деньгами, це сто відсотків на вас крадники або на самотність зроблено. Це треба ісправляти. Треба жити, щоб радуватися. Е, Я закончила м, роботу вчора з людьми, на яких е, ставила е, обряди і чистила, допомагала, зробила все так, як положено, поставила откупи. На сьогодні набираю нових людей на чистку. Чистю шість днів, буває дев'ять. Ставлю мощніші откупи, три откупа. Роблю це все на Лисій горі обряди. Кожен день присилайте мені фото, число, ім'я, рік народження. І якщо є час, ва- ви знаєте час народження, з третього дня все сразу піде. Сразу піде вам на добро, на успіх. Якщо хто одинокий, знайде сразу людину для, свого, лю- для своєї любві. Все буде так, як ви забажаєте. Надо жити, щоб радуватися. Тим більше зараз тяжке е, таке время у нас. Надо избавлятися від негатива. Зараз саме время. Е, Для особистого прийому звертайтесь, даю в цьому описанні нік Телеграма і WhatsApp. Набираю зараз трьох чоловік, не більше. З трьома людьми тільки можу е, працювати за определений час. Звертайтеся, все буде добре, допоможу. Все роблю по книгі. Не можу сказати, яка книга. За дідовими обрядами сразу з першого дня будете все відчувати.